Доброго, доброго дня. Сьогодні 22 у нас серпня, да? Август місяць 25-го року. Це хотіла ото наші там дома. Такі красні третій, аж он стоїть. Це в ряд вони так стоять по струнах. А тут частні домики. І дуже красиві такі домики, охайненькі, да? І така вся. Ой, так ухажують, вроде бы нічого. Трава тут росте, косять через кожні 2 неділі. Тут лучше, звісно, знімати його здалеку. Домик, он дві машини. Батько і син тут, мабуть, живе. Аж ось домик який, да? Цвіточки. Не помню. Мені кажеться, тут я не знімала именно оці цвіти. Такі вони. Сьогодні сонця щось немає. Хмари, тучі он. І то сонце, коли воно вийде, не знаю. Які красиві домики невеличкі на сім'ю. І ухожені які. Немає заборів. Немає нічого. Так що таке красиве. Тут діти. Тут не одна дитина, ми бачили. А тут вон герані, по-моєму, цвітуть, да? Тут наші українці живуть на першому етажі, це коричнева дверка. А то треба веточку залізти, обломити. Я квіточки, квіточки. Квіточки. Окей. Дуже красивий. Дуже маленькі домики, но тут квіточки. Квіточки такі красиві. Такі квіточки красиві. Ладно, що то бабка кричить, не треба. Це одна така. Німці такі погані. Насчет этого вредні. Все їм нігте та нігте. Що їм, які садочки, як вони, то і то нігте, нігте. Вечором ото світиться, там паутинка світиться. Ухожені домики. Оцей мені дуже нравится. Як буду жива, ось цвіточки, квіточки висять біля дома. Е? Ось цей домик теж красивий, да? Класненький. Ну все, пока-пока. Коротеньке відео. Відео коротеньке сняла. Тоже он Ті батареї наверху. Наверху батареї. Тут теж он сім'я, цвіточки, квіточки везде. Люди, хоча і погода така, більше дощів, більше холода. Зараз у нас 18 градусів. Вася каже 20. Я кажу, та ні. Жилеточку оділа, бо прохладненько, такий воздух прохладний. І оце вже 4 дня у нас. Да, домик класний. Подобається як. Ну ладно, пока-пока. Трошки на три.